В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Яна Друсенко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення в Україну. 244-та доба. Росіяни знову всю ніч тероризували Нікопольський район. Атакували градами, важкою артилерією та дронами «Камікадзе». Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджені будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. В інших районах області лунали сирени, та обійшлося без обстрілів. І на цю хвилину все спокійно. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч в нас в тривогах з обстрілом. Наслідки уточнюють, без постраждалих, без загиблих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють, ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про те, яка наразі ситуація в громадах Криворіжжя, голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Все тихо, спокійно, працюємо в штатному режимі, всі громади на місцях виконують свої також повсякденні роботи. Ситуація на напрямку Херсонщини повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо, допомагаємо всім, хто потребує цієї допомоги. Не опускаємо руки, віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Всім гарного дня! Слава Україні!
На території Кам'янського за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. Транспорт, комунальні та інші служби і системи життєзабезпечення працюють в штатному режимі, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук з робочим візитом перебуває на Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи у Страсбурзі.
Розпочнеться 43-я сесія Конгресу місцевих та регіональних влад при Раді Європи. Сьогодні ми будемо нашою делегацією розповідати про той терор, який чинить Російська Федерація в Україні. Окремо розповімо про атаки на критичну інфраструктуру. За даними Офісу Генерального прокурора, на критичну інфраструктуру України було здійснено понад 85 ракетних атак. Тільки в жовтні таких атак було понад 50. І найбільшу кількість атак в жовтні зазнала саме наша рідна Дніпропетровщина. Про це я також сьогодні розповім в доповіді для делегатів з 46 країн, які тут сьогодні присутні.
Ми будемо робити все делегацію для того, щоб Рада Європи почула Україну, були розроблені механізми притягнення Російської Федерації до міжнародного трибуналу, до того, щоб були розроблені механізми компенсації тих збитків, які нанесла Російська Федерація Україні. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе! Все буде добре.
Сьогодні Укренерго запровадив стабілізаційні відключення світла у Дніпропетровській області, щоб уникнути аварій. Відключення кожного клієнта триватиме не більше ніж 4 години. Однак воно може повторюватись протягом доби. Зверніть увагу, можлива невелика похибка у часі в межах додаткових 30-40 хвилин для перепідключення електропостачання між групами. Якщо світло не з'явилося протягом 5 годин, повідомляйте про це ДТЕК Дніпровській електромережі. Енергетики області вкотре закликають дотримуватися режиму економії у години пікового навантаження. Найперше – не вмикати потужні електроприлади з 6 ранку до 11 дня та з 17 до 23 години вечора. Заощаджувати мають підприємства, офіси, магазини та всі побутові абоненти. Ці кроки допоможуть підтримати енергосистему нашої країни. До резонансних подій нове провалля зустріло водіїв і пасажирів на перехресті вулиці Юліуша Словацького та проспекту Дмитра Яворницького посеред проїжджої частини. Небайдужі містяни вставили у яму гілку дерева для того, аби не вскочити у пастку. Можливо, цей саморобний знак стане сигналом до початку робіт комунальної служби Дніпра, поки зима не настала та яму не вкрив снігопад. Мешканці Дніпра повідомили в соцмережах про те, що на проспекті Слобожанському горіла маршрутка. Чорний дим валив з вікон і дверей. Водій з вогнегасником бігав навкруги транспортного засобу, намагаючись не допустити розповсюдження вогню. У департаменті транспорту Дніпровської міськради стверджують, що у салоні не було пасажирів. Справді, хто ж не покине охоплену вогнем маршрутку. Як стверджують очевидці, під час руху під торпедною панелю пішло задимлення і загорілася проводка. Водій самостійно загасив вогнище і від'єднав клеми акумулятора. На щастя, ніхто не постраждав. Війна триває, але сервіс для пасажирів покращувати потрібно. У Києві запустили систему оплати банківською карткою в наземному комунальному транспорті. Тепер, щоб оплатити проїзд, не потрібно встановлювати додатків, купувати спеціальну пластикову картку чи паперовий талончик. Детальніше про нову послугу розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Він зараз з нами на зв'язку, тож, колего, вітаю.
Вітаю, студія. Тепер нарешті і в столичному громадському транспорті можна оплатити проїзд банківською карткою або сучасним смартфоном. Для цього достатньо піднести свій пристрій до валідатора, і кошти з рахунку спишуться автоматично. На своєму досвіді можу розповісти, як потім проходить перевірка контролером у разі оплати в такий спосіб. Вам нічого екстраординарного в цьому випадку Немає, достатньо просто показати банківську карту або назвати 4 останні цифри цієї ж картки, або просто показати в додатку. Вартість поїздки залишається незмінною 8 гривень, але якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, ця функція має бути підключена на вашій картці та активована. До слова, у громадському транспорті Києва уже понад рік немає так званих кондукторів, які продавали раніше бумажняні талончики. Зараз оплата проїзду виключно на совісті пасажирів, але помітно насправді збільшилась кількість контролерів, які штрафують тих, кого в народі називають зайцями. Якщо таких впіймали, їм доводиться переплатити за проїзд у 20-кратному розмірі, і це на даний момент у Києві становить 160 гривень. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію, за детальну інформацію. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Продовжуємо випуск. За минулу добу українські захисники ліквідували ще 480 російських окупантів. Загальна кількість втрат армії РФ з початку повномасштабного вторгнення складає 68 тисяч 420 військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 25 жовтня орієнтовно склали: танків 2611, бойових броньованих машин 5321 одиниця, артилерійських систем 1674, реактивних систем залпового вогню 377, засобів протиповітряної оборони 190 одиниць, літаків 271 одиниця, гелікоптерів 248, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1372 одиниці, крилатих ракет 350, автомобільної техніки та автоцистерн понад 4 тисячі одиниць. РФ втратила понад 25% російського парку гелікоптерів Ка-52. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії. Зазначається, що з моменту вторгнення було зафіксовано щонайменше 23 підтверджені втрати російських ударних вертольотів Ка-52 «Алігатор». Це понад 25% чинного парку російського військово-повітряних сил, який налічує близько 90 таких машин. Водночас у розвідці зазначають, що російські ударні гелікоптери особливо постраждали від українських переносних зенітно-ракетних комплексів. Кримінальна хроніка. У Дніпрі Державне бюро розслідувань виявило підпільний цех з виробництва контрафактної тютюнової продукції, який діяв під прикриттям правоохоронних та податкових органів. Вилучено та арештовано дві лінії з виробництва сигарет, понад 60 тисяч пачок цигарок, а також сировину для їх виготовлення. Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів. Тільки одна лінія виготовляла 4 тисячі сигарет на хвилину. Також ДБР завадило незаконному продажу конфіскованих цигарок, які передали нашим захисникам.
На Дніпропетровщині Службою безпеки України викрито чергових колаборантів на антиукраїнській агітації та підтримці дій ворога. Більш детально розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
СБУ продовжує системну роботу з викриття проявів колабораціонізму в українському суспільстві та блокування діяльності ворожих агітаторів. Так, при контррозвідувальному відпрацюванні об'єктів критичної інфраструктури встановлений мешканець Кривого Рогу, працівник сфери залізничних перевезень. Чоловік мав проросійські погляди, але до вторгнення РФ в Україну приховував їх від близького оточення. Після початку бойових дій він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію за допомогою власного акаунту у соцмережах. Долучившись до проросійських спільнот, він отримав довгоочікувану підтримку однодумців. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій, роблячи акцент на містах, які тривалий час чинили героїчний опір ворогу. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. Також викрито працівницю одного з підприємств вугільної промисловості Павлограда на проросійській пропаганді. Місцева мешканка активно просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Пости з дискредитації української влади і Збройних сил України, підтримки ведення бойових дій проти українського народу та окупації територій нашої країни стали основним контентом її акаунта в інтернеті. До антиукраїнських тезисів вона постійно додавала особисті коментарі зі схваленням дій ворога і підтримки путінського режиму. Ворожа поплічниця активно спілкувалася у антиукраїнських пабліках і групах, завдяки чому її впевненість у скорому приході руського миру на Дніпропетровщину була беззаперечною. Співробітники СБУ припинили ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
У музеї Петриківського розпису військовим Збройних сил України провели екскурсію, розповіли про історію краю та побут місцевих жителів. Згодом завітали до інклюзивно-ресурсного центру. Подивилися, як діти займаються разом з викладачами, навчаються малювати та розвивають дрібну моторику. Також і самі військові долучилися до майстер-класів самобутнього петриківського розпису. Учні художнього відділення Нікопольської школи мистецтв стали переможцями міжнародного багатожанрового конкурсу мистецтв «Творчість UA» у Києві. Гран-при отримала юна художниця Ганна Волошина. Лауреатами першої премії стали Варвара Полева, Каріна Лях та Анастасія Тарасенко. Лауреатом стала також і Ірина Логвіненко. Роботи юних талантів просто вражають. В них поєднується безмежна любов до рідного краю і віра в перемогу. Вітаємо юні таланти та їхню наставницю Катерину Веремеєнко.
Далі спортивна рубрика. Великобританія – праматір багатьох видів спорту, має власний стиль у футболі та інших командних іграх. Про суто англійські спортивні традиції наш наступний сюжет.
Спорт для шотландців більше, ніж хобі. Кількість людей, для яких спорт – це основа здорового способу життя, збільшилася за останні роки, так само як і кількість спортивних центрів як в приватному, так і в державному секторах. Близько третини дорослого населення Великобританії регулярно займається спортом на відкритому повітрі, а чверть в спортивних залах.
Витрати на заняття спортом, відвідування спортивних змагань і покупку спортивного спорядження займають помітну частину бюджету британських сімей.
Всі школи повинні дбати про фізичну підготовку учнів і забезпечувати їм вільний доступ до різних видів спорту. Шкільні команди грають у футбол, баскетбол, регбі або хокей взимку, а влітку в крикет, теніс. Учні активно займаються плаванням і легкою атлетикою.
Великобританія породила цілий ряд великих міжнародних видів спорту, в їх числі футбол, регбі, крикет, гольф, теніс, бадмінтон, сквош, водне поло, бокс, снукер, дартс, більярд і кьорлінг.
Займатися спортом в Шотландії – це престижно. Ви не можете бути поважним членом суспільства або мати високооплачувану роботу, якщо ви не займаєтесь спортом тричі на тиждень і не є членом будь-якої спортивної організації чи клубу. Шотландці вважають, що спорт розвиває витримку, дисципліну, наполегливість, відповідальність та пунктуальність, повагу до досягнень іншого. А всі ці якості є складовою шотландського характеру, яким місцеві жителі дуже пишаються. Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для D1.
Українські стрільці продовжують перемагати на чемпіонаті світу. У них вже 9 медалей. Збірна України з кульової стрільби завоювала чергову нагороду на світовій першості у Єгипті. Срібло у командній стрільбі з пістолета на дистанції 25 метрів. У фіналі їм протистояла команда з Китаю. Для нашої збірної це вже 9-та нагорода на чемпіонаті світу. До того ж, українські кульовики здобули 3 ліцензії на Олімпійські ігри 2024. Світова першість у Каїрі завершиться сьогодні, 25 жовтня. Донецький «Шахтар» сьогодні проведе свій п'ятий матч у груповому етапі Ліги чемпіонів УЄФА проти шотландського «Селтіка». Підопічні Ігоря Йовічевича у другому турі зіграли з кельтами результативну нічию 1-1. Наразі «Шахтар» посідає третю сходинку в турнірній таблиці групи F. Сам матч пройде у Глазго на стадіоні «Селтік Парк». Початок зустрічі о 22 годині вечора. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на середу, 26 жовтня. Протягом дня у Дніпрі дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 11 градусів тепла вночі до 15 градусів тепла вдень. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35.
На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Ми непереможні, коли об'єднані. І це ми доводимо 8 місяців поспіль широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить, вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Побачимось на телеканалі D1. До зустрічі!